І так, не буду томить, в пачці були павуки. Що б там ще могло бути? І тупий нож на місці. На місці. Можна розпечатувати і подивитися, хто там сидить. Ну, типа, не, не холод. Ух. А що їх тут так до пізди? Чи я одного заказував? Цікаво. Йопт. Йоптить, бля, що ж вас так багато, куди мені діть? Вас всіх. О, ні. Ладно, їх потом. Ось я у кого заказував. Хроматопельма. Саміця. Я не буду писати, що там друга написано. Я манав. Я б взагалі гвоздь в голову забив тому, хто придумав цю назву. Якийсь чоловіконенавісник. Читайте самі, короче, хроматопельма цианопубесценс, курва.